Вітаю всіх! Ну що, друзі, дочекалися? Я звертаюся до тих, хто просив мене зробити обзор на свій новий трактор. Не робив я його раніше, тому що я його не закінчив. Ось уже, в принципі, він у мене в такому стані, якому я хотів, щоб він був. Тому я вже можу зробити обзор. Ось такий вигляд він зараз має. Вигляд спереді, вигляд з цієї сторони. Ну, а тепер давайте <clears throat> поговоримо трохи по його технічних можливостях. Справа в тому, що я буду, коли робити обзор, я буду звертатись до свого попереднього трактора. Попередній трактор у мене стоїть ось тут, як ви бачите. Чому я буду до нього <clears throat> звертатись? Тому що це брат попереднього трактора. Попередній трактор у мене досі в строю. Построєний він в дев'яностих роках. Проробив більше тридцяти років, причому проробив так, що я над ним просто знущався. Построєний був просто на колінках. То в моєму розпорядженні була електрична зварка і дрелька, яку я колись купив на ринку чисто випадково. Оце всі інструменти. Тому той у мене був, була задача построїти такий трактор, який би працював і щоб був надійний. А це задача стояла вже зробити аналог того трактора, але з деякими доробками і вже не спіша, більш, так сказати, ґрунтовно підходити до цієї теми. От, Схема залишилась та ж сама, але я підійшов більш якісно до е, його, як кажуть, деталізації. І так, давайте ми е, приступимо до обзору. Е, основа е, рама Рама зроблена з уголка, зварена квадратом. На цьому тракторі у мене рама із п'ятдесят на п'ятдесят уголка. На тому тракторі більш така мощна, там шістдесят на, на п'ятдесят чи що, даже я вже не пам'ятаю. <clears throat> Але як показала практика, ось я вже скільки працював, а він вже садив картоплю. Коротше, він вже мене літо відпрацював. Садив картоплю, окучив, і показала практика, що нормально рама тримає так, як все як потрібно. Тепер <clears throat> двигун, двигун У Д двадцять п'ять. На тому дві-, трактору у мене от двигун У Д двадцять п'ять і на цьому двигун У Д двадцять п'ять. Ну, я про нього не буду довго розказувати, але я до сих пір рахую, що це один з самих хороших двигунів для міні-трактора, тому що е, по виносливості йому немає рівних, а по, е, так сказати, е, по силі е, він абсолютно е, виконує всі задачі такі, як потрібно. Тобто більш мощного сюди він просто не потрібний. Він буде палити більше палива, чим потрібно. Тому я поставив сюди У Д двадцять п'ять. Правда, цей У Д двадцять п'ять двигун, він перероблений. У нього головка е, шліфована, е, і він перероблений на дев'яносто п'ятий бензин. дев'яносто, бажано дев'яносто другий, ну і дев'яносто п'ятий я теж лью. От фрезерована головка, камера згоряння зменшена, і тому можна лити інше октанове число, більш високе октанове число бензина. <clears throat> Тепер, оцей узол, це був самий проблемний узол, котрий в мене був на тому тракторі, який мені прийшлось вирішувати, як його зробити. Я е, вже казав і кажу, і ще раз буду повторяти, що я не визнаю тих тракторів, які у нас на ремінцях, на подвесках, на цепях. Е, це не трактори. Я перше, перш за все звертаюся до тих виробників, які производять такі трактора. Тому що є блогери, які такі гарні шедеври роблять і які виконують цю задачу. Тут нема проблем, і хай роблять, і, і як кажуть, Бог їм помощь. <clears throat> Але справа в тому, що коли з ремнями йде е, заводський трактор і називають його трактором, це не зовсім правильно.
Тобто у мене тут на цьому валу, вал тут конічний, стоїть ось такий маховик. Цей маховик я заказав ще в дев'яностих роках. Мені токар, хороший токар, його зробив от, по моїм е, кресленням. Він повністю у мене відцентрований, ніякого бієння нема. Тому коли я одіваю його на, е, на вал е, і закручую гайкою, він мене там сидить гарно. <clears throat> От, і в цьому маховику, якщо ви бачите, тут така є відступ, е, стоїть підшипник для первічного вала коробки передач. Первічний вал коробки передач заходить туди в цей підшипник. От, і стоїть <clears throat> диск сцеплення. Як ви бачите, у мене коробка передач Жигульовська. Тому диск сцеплення у мене Жигульовський, а корзину сцеплення у мене не було іншої, я поставив москвичовську. Все воно совпало, все гарно працює. Вижимний підшипник теж москвичовський. Тобто оцей весь узол – це так точно копія узла, який приміняється в машині. Як показала практика, ось тридцять два роки на тому тракторі попередньому, тридцять два чи тридцять три роки, <clears throat> Оця, оцей узел працює без жодних, без жодних нарікань. Я не знав, що таке е, сюди лізти і що, щоб тут щось міняти і так далі. От, вижимний підшипник теж заводський. Тобто цей узел працює відмінно, тому і я в цьому тракторі зробив такий же самий м, узел сцеплення. І, як показала практика, зараз теж вже я поїздив їм, попрацював вже і, і на грибочки, і на природу їздив. Прекрасно все працює. Перші моменти, коли вона була ще ржавий, у мене маховик ще був ржавий, то були такі е, трохи включення сцеплення е, було трудновато, тому що вело сцеплення. А зараз, коли вже обтерся маховик, він блестящий вже як в автомобілі, точно як в автомобілі переключається. Вижав сцеплення, щелк, і передача включилась. Ось тому Цей сцеплення, е, це рекомендую всім, хто хоче робити, і поступати іменно таким чином. Тому що я возив, допустим, <clears throat> грузи прицепом. Вон прицеп там стоїть, там в мене зараз москвичовські колеса стоять, а раніше були, були уазовські. Уазовські я сюди їх поставив. <clears throat> То більше трьох тонн на прицепі я возив і, <clears throat> і під гору. Якби <clears throat> тільки в мене були тут якісь ремні, я б ці ремні спалив би сто процентів, хоч два, хоч три, хоч скільки. Вони мене, вони в мене би пробуксовували. А це щеплення витримало всі абсолютно нагрузки. Тому я зупинився так детально на цьому щепленні, щоб хто планує е, собі робити трактор, щоб цей трактор е, при можливості робити іменно по такій схемі. Далі, в тому тракторі у мене дві коробки передач стоять е, ГАЗ п'ятдесят один, а тут я вирішив поставити першу коробку із е, «Жигулі», з першої моделі, мабуть. От. Ну, не чотириступка, не знаю, з якої моделі, але чотириступка. От, коробка в доволі хорошому стані, я зробив профілактику. <clears throat> Коробка працює то так, як потрібно. Цей узол теж, сопряження двох коробок, теж, бачите, дуже легенько все отцентровано, дуже легенько все крутиться. Тобто ніяких зажимів, закусів, нічого нема. Це говорить про те, що все тут в порядку. От. <clears throat> Я не буду зупинятися детально на цьому узлі, тому що я коли робив трактор, я більш детально все розказав, як можна з'єднати дуже хорошо дві коробки передач, газоновську і вазовську, без, без жодних проблем. Ну, на виході у мене коробка ГАЗ п'ятдесят один. Чому вона у мене на виході? Тому що <clears throat> більше зусилля, саме великі зусилля йдуть з цієї коробки на задній міст. Тому я її поставив. Вона більш така мощна, витривала. Я її поставив другою, і вона у мене з цієї коробки, вал іде вже на задній міст. Ну, там у мене граната стоїть. Не, не хрестовина, а граната. <clears throat> Зробив такі ступенечки.
Тому що було дуже неудобно, коли я е, ступенек не було, я вивозив мусор. От тільки коли я побудував, було неудобно. І я, обзор є, як я це робив, і тому я зробив такі ступеньки. Зараз дуже удобно і гарно сидіти. Так, газулька. Газулька дуже проста педалька, тросик і йде до, <clears throat> до карбюратора. Е, тросик трошки коротковатий, тому мені прийшлось подовжити це, оцю детальку. От. І у мене карбюратор, я це не казав, а карбюратор П З двадцять сім стоїть. Ну, я вже перебрав сюди різні карбюратори, ставив китайські, і зі скутерів, і з різних, і П З, зупинився на П З двадцять сім. І думаю, що це найкраще. По крайній мірі, мене, він найкраще працює. <clears throat> Бачок теж я знайшов в інтернеті. Це, з, мабуть, із мотоблока, із, я не знаю, мабуть, із білоруського мотоблока з п'ятої моделі. От, мені великий не треба, тому я такий вирішив поставити. <clears throat> Зробив, тут можна було б поставити насос, і насос би качав з ємкості, з любої ємкості, можна було б бензобак поставити внизу. <clears throat> Але справа в тому, що в тому карбюраторі, який я поставив, там ігла не металева, а запор проходить так, такий кільцем <clears throat> резиновим. Тому все-таки і там пружина. Тому все-таки, якщо дати тиск, то буде переливати, може переливати двигун, і це не потрібно. Тому я поставив самотьоком, і зараз все йде самотьоком. <clears throat> Ну, далі. <clears throat> Далі у нас йде задній міст. Як я вже казав, у нас із коробки йде граната. От, на хрестовину заднього моста і задній міст. Задній міст у мене із Москвича чотириста дванадцять обрізаний на шістдесят два сантиметри. Він оказався у мене, хотів шістдесят. Отак от в осях шістдесят два сантиметри. <clears throat> Це коли я, у мене стояли Колеса москвича. Коли я поставив зараз, обрі... нарізав, якщо ви бачите, шипи чи ґрунтозацепи. От коли я нарізав і поставив е, резину із УАЗа, то вона якби на два сантиметри стала шире по центру. Ну, на два сантиметри це нормально, без всяких проблем. По колесах, як я вже казав, поставив був москвичовський, поїхав в поле і там забуксував. І мені так це не сподобалось, тому що у мене попередній трактор, в нього М Т З вісімдесят два колеса передні. Там такі гарні ґрунтозацепи стоять. Я їми з цим тим трактором їздив куди хотів, як хотів. А цим тільки виїхав, <clears throat> був, був дощик, і я загруз. Тому при, прийнято було рішення поставити уазовські колеса і нарізати ґрунтозацепи. Як це я робив, є окреме відео, хто хоче, подивіться. Так, <clears throat> передні колеса це типу мотоколяски, чи е, як він називається, муравей, типу цих чотири нуль нуль десять. Чому я поставив ці колеса? У мене тут теж були перші москвичовські, тому що <clears throat> якби я поставив москвичовські, у мене був би угол поворота дуже малий. От а мені хотілося, щоб угол поворота був чим круче, тому що у мене короткі для, е, е, місце розворота дуже коротке таке, і чим мені буде крутіше він роз-, повертатися, тим краще. Значить, по осях <clears throat> від цієї осі до задньої осі рівно півтора метра. Так що, якщо хто думає, що він дуже такий е, довгий, нічого він не довгий. Так, о, передній міст. Передній міст саморобний повністю. У мене були такі ступиці. Ці ступиці у мене е, були е, вал. Такі от, і вони стояли у мене на е, прицепі грузовому. Прицеп мені вже не потрібен, тому я їх обрізав. Ось видно. Отут от. І приварив сюди <clears throat> крестовини. Газоновські крестовини.
Потім самі газоновські крестовини, чулки чи продовження кардана я обрізав. От, і приварив теж газону, газоновську крестовину. І на цій крестовині в мене стойка, яка тримає вже поперечину. Ця поперечина в мене вже тримає вже весь трактор. Тут нагрузки невеликі. Я думаю, що все буде працювати. Я вже, в принципі, все. Я вважаю, що я його вже іспитав, тому що він, я ж кажу, вже літо в мене катається, вже в грязі був, де хочеш уже був, і в лісі неодноразово. Так, <clears throat> тепер рульове. <clears throat> Ці рульові тяги я сошки, сошки я варив сам. Оце із этого Жигуля. І тяги, і сошки, в принципі, все із Жигуля в мене. От тут тільки тут додав вставки. От як бачите, у мене е, Жигуля теж УАЗ двадцять один нуль один, сама рульова колонка. Рульова колонка кріпиться тут у мене приварена так, е, такий уголок. До цього уголка е, болти йдуть, тобто вона зйомна. При, при необхідності можна її зняти, ремонтувати, поміняти і так далі. От. І хрестовинка одна, хрестовинка друга і сам, сам руль. Як бачите, все працює отлично. Так, <clears throat> сцеплення теж ось у мене так, такий рычаг сцеплення. Я спеціально такий длинний зробив, щоб легенько вижималося. Сцеплення вижимається дуже легенько. Даже можна так от нажати, вже, в принципі, сцеплення вижато. От. І тормоз. Тормоз я <clears throat> вирішив нічого не придумувати, а залишити тормоз стояночний ГАЗ п'ятдесят один, який був тут на коробці, на коробці передач. Тут він кріпився, я його переніс вниз, підварив отакі уші. І зараз при необхідності я беру, нажимаю. <clears throat> Тут е, тормозні колодки розжимаються і барабан тормозить, і таким чином тормоз, весь задній, задній міст блокується. Так, що іще? Що іще? Так.
Ну, в принципі, я все розказав, здається. Якщо якісь питання будуть, то давайте, задавайте. Але скажуть, він, напевно, він, напевно, зробив цю ігрушку, розкрасив, але вона не працює. Ну, давайте попробуємо завести. А вдруг працює. Так, мене виключено там все. Ну ось, одною рукою завів, одною тримаю камеру. В принципі, можемо і проїхатися, попробувати. Опа! Так. Сцепление выжимаем. Перша скорость. Поїхали. Задня скорость. А тепер давайте третю. Бачите, як легенько включив. О! Та я ж задню.